А ми тим часом запрошуємо вас завітати до однієї з рівенських церков, де співає у хорі Микола Бобрик. Саме там хлопця і знайшло запрошення на шоу «Голос країни».
Я маю честь показати запрошення у фінальний тур «Голос країни».
Може, це йому допомогло, що він в цій церкві вже п'ятий рік співає, і ми кожну неділю з батьком, з братом. Всі стоїмо і слухаємо його, і всі люди слухають. Дуже раді, що так вийшло і що так трапилось. Дай Боже, щоб він почав все успішно і щоб йому Бог дав все в житті так, як треба.
Мене звати Микола Бобрик, 21 рік, я з міста Рівного. Співати я вирішив 15 років. З того почалося, що багато слухав музики і виконував. Деякі люди почули і сказали, доволі непогано, а чи не хочеш ти дійсно професійно цим зайнятися? Я кажу, чого б не попробувати, давайте.
А вдруг случится так, что вкуса сцены больше попробуйте здесь, и в церковный хор возвращаться не захотите? Такое тоже возможно?
Ні. Якщо вийде так, що я, не вийшло, я також в будь-який момент, вони там завжди чекають і завжди мені там раді.
Я сподіваюся, що цей проект надасть мені шанс вийти на велику сцену. Щоб здивувати тренерів, я буду викладатися на всі 100, впевнений в тому, що задоволення буде від того, як я буду виконувати композицію.
Я так чекав, тебе чекав, що сни здійснилися. Мені вуста, твої вуста ночами снилися, щоб ми зустрілися в житті під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями.
Ну, красиво поет.
Сама любов для нас обох той час зазначила, ти на долонях рук своїх мене побачила, зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну дощами
Пора повертатися.
Ровно, вперед!
сховану. Я ніколи нікому Тебе не віддам, хочу бачити, чути, любити щодня. Я нікого ніколи ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Будьте любезны, представьтесь, пожалуйста.
Мене звати Микола, мені 21 рік, я з міста Рівного.
Прекрасный выбор песни. Вы мне понравились больше всех исполнявших это музыкальное произведение. Саш, может, прокомментируете?
Мені сподобалася перша частина цієї пісні в вашому виконанні, але коли ви почали другу співати, я, якщо трошки, чесно, трішечки засмутився. Так хотілося, щоб ви співали, ну, так, як співали заспів. Заспів ви відчули до кінця, ну, можливо, це трішечки пісня для більш старшої людини, ну, не знаю. Ну, мені сподобалося, у вас тембр гарний, ну, молодець. Що?
Дякую.
Якби не оцей півник, який вискочив, не знаю чому, від хвилювання, я б точно натиснула. І нас треба давати жару. Тут же не до хвилювання. Дякую тобі за участь.
Дякую всім.
Ну, то есть всегда у тебя не было проблем с этой нотой.
Ні.
И вот сейчас просто ты передержал ее все, перепсиховал, наверное, да? И она вылезла. Ну, к сожалению, такие условия. 1,5 хвилини и все. Вот. И тут уже ты должен показать все, на что можешь. Дякую тобі.
Дякую.
Спасибо.
Все, удачі.